Привіт, друзі! Вас вітає канал Вікторини для ерудитів. В цьому відео я пропоную 10 запитань на загальні знання. Перевірте свої знання та ерудицію. Готові? Тоді поїхали! У якій частині тіла зустрічається сіра речовина? Око, мозок, зуби, серце. Правильна відповідь – мозок. У якій країні не можна їсти лівою рукою? Чилі, Китай, Танзанія, Індія. В Індії в жодному разі не можна їсти лівою рукою, бо вона вважається брудною і асоціюється із життєвими негараздами. Який колір є найпопулярнішим у світі? Зелений, червоний, синій, коричневий. Найпопулярніший колір у світі – синій. Друге місце між собою розділили червоний та зелений, а за ними йдуть помаранчевий, коричневий та фіолетовий. Як називається підземний шар, який несе воду, над яким можна копати колодязі? Рівень ґрунтових вод, водоносний горизонт, корінна порода, мул. Водоносний горизонт – підземний шар, що несе воду і придатний для копання колодязів, називається водоносним горизонтом. Який птах, згідно з народним повір'ям, може передбачати погану погоду, а його поява біля корабля віщує шторм? Альбатрос, качурка, чайка, буревісник. Згідно з народним повір'ям, буревісник вважається птахом, що віщує погану погоду, а його поява біля корабля віщує шторм. Як називається крайній ірраціональний страх перед об'єктом або ситуацією? Манія, психоз, фобія, делірій.
Фобія – це вид тривожного розладу, що характеризується сильним ірраціональним страхом перед конкретним об'єктом або ситуацією. У якому німецькому місті знаходяться Бранденбурзькі ворота? Мюнхен, Берлін, Гамбург, Франкфурт. Бранденбурзькі ворота знаходяться в Берліні, столиці Німеччини. Це один з найвідоміших символів міста і всієї країни. Хто був давньоримським богом землеробства і батьком усіх богів? Сатурн, Юпітер, Марс, Вулкан. Давньоримським богом землеробства був Сатурн. Він також вважався батьком богів. Як називається рослина, яка зберігає своє листя цілий рік? Листопадна, вічнозелена, дворічна, сукулентна. Рослина, яка зберігає листя цілий рік, називається вічнозеленою. Яка країна найменша у світі? Монако, Сан-Марино, Ліхтенштейн, Ватикан. Найменша країна у світі за площею – Ватикан. Це карликова держава, розташована в самому серці Риму.